Згідно з радянських архівних даних, церква у Опришівцях була побудована у 1600 році. На жаль, нам не вдалося віднайти жодних письмових документів з цього часу. Нам відомо тільки те, що у 1701 році у листі Йосифа Шумлянського, єпископа Львівського, Галицького і Кам'янець-Подільського до папи Римського Климента XI згадується парафія Святої Параскеви у Опришівцях та церква Благовіщення Богородиці у селі Чукалівці.
З книг візитацій Галицької митрополії, які знаходяться у відділі рукописів і стародруків Національного музею імені Андрея Шептицького у Львові, ми довідуємось, що церква Благовіщення Пресвятої Діви Марії у селі Чукалівка була побудована у 1652 році тодішнім парохом отцем Антиципором. Церква була дерев'яною, під гонтом, мала одну баню. Цікавим є те, що біля церкви знаходилась резиденція, а парафія у селі Чукалівка налічувала 23 особи. Рівно ж той час церква Святої Великомучениці Параскевії в Опришівцях мала три бані, була під гонтом, зведена у 1739 році коштом громади та за старанням місцевого жителя Андрія Крехорового та місцевого священика Михайла Чаплінського, який був призначений до цієї церкви у 1737 році за рекомендацією власника села коронного гетьмана Андрія Потоцького. Площа церковних земель становила, згідно запису візитатора, у селі Опришівці на 3 дні оранки, а в Чукалівці на один. Ці візитації були проведені у 1740 році та 1755 році.
Парафія Опришівців була матірною, тобто основною з дочірною частиною Чукалівки. З передання старших парафіян літургія у неділю правилася 2 тижні у церкві в Опришівцях, на третій тиждень у Чукалівці.
Церковна документація в Опришівцях, до якої ми мали доступ, датується 1785 роком, і була вона представлена метричними книгами, так як це було при кожній парафії, це книга народження, вінчань та смерті.
Священник писав метричні книги на латинській мові. Напевно, це є свідченням того, що священнослужителі були високоосвіченими і за своїми знаннями не поступались будь-якому випускникові престижного університету.
У першій метричній книзі Опришівців є підпис місцевого священника, а ним був отець Василь Порбачевський. Першу, відому нам з метричної книги канонічну візитацію відвідини на парафію Опришівців здійснив 28 січня 1786 року декан Станіславівський отець Йоанн Левицький. На візитацію сходилось все населення, люди зустрічали візитатора перед церквою урочистою процесією з усіма святковими хоругвами. Священник очікував на порозі церкви з підносом, на якому був ключ від храму та ручний хрест. Після святкової зустрічі відбувалося богослужіння. Візитатор перевіряв стан парафії та здійснював запис про відвідини у кожній метричній книзі. Зараз перші метричні книги опришівців зберігаються у фондах Івано-Франківського краєзнавчого музею.
Попала як вона до нас? Книжка реєстрації людей Опришівки, які померли. Вона до мене попала, в принципі, до мене випадково, розумієте. Я працював на арматурному заводі, у нас був такий Конрад Мирон, який працював електриком. А наша школа, відповідно, шоста, була, фактично, як казати, нас шефами був арматурний завод нашої школи. І хлопці там робили в старій резиденції, працювали, розумієте, там щось наверху на під полізли. Ну, він досить начитаний хлопець, він, звісно, там, а там книжок було багато видно, розумієте, і він там порпався, порпався і знайшов цю книжку. Якраз оцю. І питається мене, прийшов до мене, ми добре з ним відношення було, ми разом працювали, питається, каже, слухай, звідки ти є? Я кажу, з Опришівки, я кажу, так. Він каже, у мене досить чудесна книжка, яку можу тобі віддати, тільки збережи її. І я її так тримав, а коли відкривали хрести, отець Іван був тут, і я йому сказав, так ненароком, <laughs> кажу, от що, Іване, у мене є така книжка, яка досить, ви б заінтересувалися нею, напевно, я її віддам, бо вона мені не потрібна. Він каже, принеси мені її. І я зразу ж туди ж став за стола, поліз на піт, витяг ту книжку і приніс.
У першому виданні шематизму інформаційно-статистичного довідника Греко-католицької церкви за 1832 рік ми знаходимо прізвище опришівецького священника отця Йоанна Порумбальського. Парохом Опришівців отець Йоанн був призначений у 1815 році. За час його служіння у 1854 році було завершено будівництво нової дерев'яної церкви в Опришівцях. На жаль, не маємо жодної інформації про те, що сталося з попередньою церквою і чи на тому самому місці зводили нову святиню. Її прикрашав мистецько розписаний іконостас роботи відомих на той час галицьких майстрів.
Церква Святої Параскевії була віддалена від кафедрального собору на 4 кілометри. Правдоподібно, що до побудови храму багато зусиль приклав меценат австрійський барон Антоній Ромашкан, який був власником Опришівців та навколишніх сіл Станиславова. Чи жив він безпосередньо у Опришівцях, нам невідомо. Знаємо, що їхній родовий маєток зберігся на території сучасного міського парку відпочинку імені Тараса Шевченка.
Спочатку в Опришівцях, неподалік сучасної церкви, де була раніше дерев'яна церква, яка згоріла буквально на початку ХХ століття, була школа Дяківка, за спогадами старожилів. І неподалік від неї, власне, і збудовано приміщення старої школи 903 року. Ще в 60-х роках, коли в Опришівці створювалась перша експозиція музею, тоді директор місцевої школи Микола Суровський знайшов відразу ж після війни на горищі школи деякі папери з історії школи і хроніку школи. І якраз там найбільше в цьому літописі місцевий вчитель Валявський, він робив різноманітні записи, і те, що він сам спостерігав, як працюючи в школі, і те, що йому жителі села розповідали. І, до речі, багато сторінок відведені історії церкви.